Що сьогодні буде в цьому влозі? Я збираюся поїхати з подругою в центр міста, подивитися на новорічні локації. Я з того, що дивилася останній тиждень там в тренді в інстаграмі і в Тіктоці, Варшаву дуже гарно прикрасили до новорічних свят. Ну, це не те, що її не прикрашали до цього, її, в принципі, завжди прикрашають. Це дуже гарне місце, до речі, для новорічних свят. Але, ну, можливо, воно не таке гарне, наприклад, як Відень чи Прага, але все одно в ньому є якийсь свій вайб. І так як в мене немає зараз настрою новорічного, ми з подругою домовилися, що ми підемо погуляємо по цим всім новорічним локаціям. Ми собі позберігали дуже багато їх, того що останній тиждень просто все, весь трец в мене Інстаграм і Тікток в цих всіх локаціях в Варшаві. Ми не підемо на ярмарок, того що зараз в Варшаві проходить ярмарок цей новорічний. Я не люблю ці всі штуки, там, де типу великі скупчення людей. Того ми постараємося ходити по якимсь таким фотолокаціям. Вони будуть, можливо, не такі масштабні, як ярмарка, але все одно я сподіваюся, що вони додадуть мені новорічного якогось настрою і вам, якщо його у вас нема. Офигеть, это що такое? Это що, сонце? Ні, в Варшаві такого реально. Боже, як круто, що я сьогодні вирішила знімати влог. В Варшаві такого не було, я не знаю, скільки років. Офигеть. Це дуже круто. У мене тут біля дому пробка, того може бути неприємний звук від машин. І взагалі, я думаю, що мені терміново треба купити мікрофон, того що мене найбільше, коли я знімала оці влоги з путешествій своїх, мене найбільше всього бісило, коли я монтувала влоги, найбільше всього бісило це звук. Тобто в якихось людних місцях чи де проїжджали машини, того мені терміново треба купити мікрофон, але я не хочу, типу, купувати мікрофон якийсь, знаєте, типу, аби купити, я хочу вже хороший. І, можливо, я думала купити ще влогову камеру, оцю DJI Osmo Pocket 3, вона зараз сама розхайплена для влогів. Я думаю, що мені це дуже сильно треба, просто я хочу, мені треба, я буду знімати. Я знаю, що я буду знімати, якщо я її куплю. От, і там просто йде в наборі, якщо ти купуєш цю камеру, мікрофон. Я вже думала, що типа разом купити. А поки знімати це з таким звуком, але звук неприємний. Хоча моя подруга, <laughs> всі мої подруги, які тестують мої відео на Ютубі зараз, перші, які виходять, вони кажуть, що вроді вони не звертають увагу на ці посторонні шуми, а мене це дуже сильно бісить. Я дуже сильно-сильно запізнююсь, і подруга, до якої я зараз їду на зустріч, ми проговорювали з нею цей момент, вона не дуже любить, коли люди запізнюються. Тобто є різні люди. Наприклад, в мене є подруга, яка там, типу, їй окей почекати, вона там, типу, любить насолоджуватися, наприклад, я не знаю, якщо вона мене, наприклад, в кав'ярні жде, вона любить насолоджуватися Ну, цим таким вайбом, коли вона сама сидить десь, і вона, типу, їй окей почекати. А подруга, до якої я зараз їду, вона не любить, коли люди запізнюються, вона не любить чекати. І я її поважаю. Оце її, як це сказати, виявлення, що вона мені це сказала. І я дуже сильно, я завжди тримаю це в голові, що вона не любить, коли люди запізнюються, і я намагаюся не запізнюватися. Але сьогодні я, коротше, провтикала автобус, я їй вже це сказала, я їй сказала не виходить, але вона вийшла, того. Да, ну вона типа попереджена. Тебе такой. Фиксирую нашу встречу. Привіт! Що, не это? Непогано виглядає?
Я кажу, ти в чорному лукі з коричневою сумкою, а я в коричневому лукі з чорною сумкою.
А,
Поняла?
ну мы, конечно, дебилки, надо сумками поменяться.
Я надеялась, что ты
А я ще думаю, блин, я одягаю просто коричневу цю сумку, того що вона, ну, типу, була в мене на виду, і в мене тут вже були речі, типу, не було часу перескласти, але, типу, в мене лук весь, типу, сіро-чорний.
Даже господи, Застегнись.
Графітовий такий. Мені жарко, почекай, я знімаю влог тут, ну такое твориться. І я така, типу, просто її взяла і потім думаю, боже, ну я як дура буду з цією коричневою сумкою, і Аня чисто приходить в коричневому лукі тільки.
У мене тільки ботинки на коричневі.
Да. Ну, артистки, артистки.
Оці, коротше, я бачила не в Тіктоці, а в Тредсі, що, типу, люди, які знімають гель-лак, вони, типу, фарбують цим этим. І воно, добре тримає.
Типа вместо гель-лака?
Ні, вместо просто, типу, лака. І на рахунок того, що воно там якось його укріпляє, все з якимись блісточками і оцими.
Ну, я, бачите, типа без маніка хожу.
Воно, типу, дуже хороше, кажуть.
Я вчора зрізала його так, типа, може мені купить? Може нам купить? Мы такие girly girls, чисто стоим. <laughs> Пришли покушать, чисто я тебя снимаю вот так с лестницы на коленях. Якщо що, то в Мілбарі просто такі ступенечки. І я на пару ступенечок нижче, ніж Аня. Але гарно по світлу. А що тут по новогодньому атмосфер? Вау! Клас! Тут работают профессиональные фотографы, ребята. Я сподіваюся, що я своїм носом не влізла в камеру тобі. Нормально?
Да.
Це моє блюдо.
Я просто побачила, що в ньому є соль. І мені цікаво стало, як.
А, це солоне збите масло, походу.
Да.
Красиво.
Дуже вкусно.
Я таке їла, типу Copenhagen Plate в Копенгагені схожий був.
Блін, щось ми з Ані засиділися в цьому барі, якось заговорилися, блін, і потемніло, а в нас же сьогодні був інший план.
Тут потемніло.
Ми ж вообще, типа, ми такі, а давай вдома поїмо, от домовились, щоб і коли зустрітися, просто ходити гуляти по локаціям і фотографуватися. Да, в итоге я не поїла, зайшли зарядити телефон, слово за слово, обсудили холостяка, обсудили наші дитячі травми.
Хочеться знати.
Так просто теми одна з іншої виплили.
Нормально? Нормальна тема.
Зараз ми йдемо в сторону вулиці. Якщо ви вдруг були в Варшаві, чи живете в Варшаві, чи знаєте Варшаву, то ми йдемо зараз на вулицю Мокотовську, а кажуть, що її дуже класно прикрасили різні заклади, які знаходяться на цій вулиці, і там має бути новорічний настрій.
Курча. Нам не підходить.
Ми шукаємо новорічний настрій. Ми в поиску новорічного настрою. Сонце, на жаль, пропало. Ми упустили такий класний момент.
Воно було 3 секунди.
Да, ми б не встигли сфоткатися, да.
Поки ми доїхали.
Да, сонце було в моменті, поки ми їхали один одному назустріч. І це обідно, того що я думаю, що ми...
Ми зняли кружочки, ми запечатлели. Це може ставитися влог, <laughs> типу про те, як ми такі ахуєть.
Да, вона буде на пам'ять. Ми будемо... Ні-ні-ні, я знімала на влог сонце. <laughs> Просто прикинь, типу, от это контент, я знімала на влог сонце.
Блін, реально ж похолодало, мені якось прохладно.
Цініть цей момент. Норм чи стрьом приходить на локацію сфоткатися і не заходить в саме заведення. Ну, просто заведення, тут бургери, а я таке не дуже люблю. Чи що тут? Тільки це що вообще?
Да, вже бургери.
Тут бургери.
Раніше тут були суші, а зараз тільки бургери.
Вау. Ну, мені здається, що вони дуже класно зіграли на тому, що в них такий фасад сам по собі жовтенький. І оця,
Мені подобалось влітку, коли вони відкривали ці двері, бачиш, вони такі, типу, вши. І можна сидіти, типу, ножками на вулиці.
ну, красиво, скажи.
Ну, неплохо.
У Ані просто завишені стандарти.
До всього.
<laughs> До всього, даже до этого. Ну, вона на фотках класно виглядає. Що, зараз попробуємо позніматися? А це вже який уровень блогерства? <laughs> Що я знімаю на влог, як я фоткаю Аню. Якщо чесно, я не знаю, що я делаю. Ти хочеш з мусоркою?
На фотографію.
Дивіться, ну дебілка, фоткаю з мусоркою, це нормально?
Есть такие преграды на локациях иногда.
Короче, Аня решила, що вона буде знімати рілс про новорічні локації.
Ну, я люблю TikTok.
Я їй записую рілс зараз. Подивіться, у нас крос-зйомочка, і влог іде, і рілс. Подивіться, як красиво вообще.
Ну давай, раз, два, три.
Кажи.
Ну, ближче підійди, щоб не було чутно.
Давай.
А так?
Да.
Новорічні локації у Варшаві.
Проїбали дуже багато часу, поки записували. Спочатку фоткались, потім мені що таке якісь куски для влога записували, потім Ані записували підводку до Тіктока.
Це було 3 секунди.
Да, але в цілому, ну, типу, по 3 секунди ми довше людей пропускали, просто вони там ходили по вулиці, і в итоге вийшло так, що ми, ну, типу, на локації провели більше <laughs> часу, ніж ми планували, зараз вже темніє, а ми, типу, на одній локації тільки побували, хоча планували там 5-7 обійти.
Ми людей довше всі пропускали.
А пам'ятаєш, ти вчора ще казала, я хочу на всі локації.
10.
Я говорю, так це фізично неможливо. Ти така, почему?
Ну, в наші 8.
Коротше, є ідея мені записувати влог і підготування до Нового року. От як ми будемо готувати страви, бо ми будемо разом з Анією зустрічати.
Да.
Я хоч і їду в Київ, але я їду в Київ на Різдво. Я думаю, що десь 29-30 числа повернусь.
Ну, головне, що ти повернулася.
Я сподіваюся, я ще не купувала квитки назад.
Ну, отож.
Бо нема. <laughs>
Он на поїзд.
Точно нема. Навіть на автобус нема. Я не знаю, що це, я не знаю, що я так проїбалась. Що я вирішила за тиждень до того, як їхати в Київ, така...
Люди беруть, знаєш, за місяць всі квитки не можна було Каріна. Ну, за місяць, що за тиждень чого-то нема.
Я в цьому плані не дуже відповідальна, того, що мені, по суті, в мене такий, ну, я так думаю, така логіка, що, типу, якщо я не поїду, нічого не станеться. Типу, мені ця поїздка прям не супер обов'язкова, я можу і після Нового року поїхати, того я особливо там не, прям не зациклювалася на цих квитках і взяла їх просто тоді, коли в мене був час і бажання. <laughs> Головне бажання, да? І ментально я була готова до цього.
Дуже класно, ми в ній не були.
Дуже класно. Дуже класна ресторація. Ну, вона класна за счет того, що тут стоїть Range Rover.
А він, кстати, в минулому році теж стояв.
І тут отакі от двері.
А дивись, там цілий сад цих олень.
Дуже класно. У нас колаборація з Range Rover. Вони про це не знають, але в нас колаборація, ми вирішили. Да, після стількох років нарешті з нами сконтактував Range Rover і сказав, не тегайте нас більше. <laughs> Ми не хочемо бачити ваші фотки там. Починаємо складати рейтинг наших улюблених новорічних локацій тут, в цьому дістрикті, де ми були. І оце Фламінко ресторація, вона нас просто поразила. Ну, вона дуже гарна.
Ну, вона просто така ще й велика і багато всього. І Range Rover. <laughs> Що мене впечатлило Range Rover.
Вона чудова просто. Це наш топ.
Ой, до речі, така прикольна будинка, як з дитинства, така гірлянда. Ой, не гірлянда, а дождик.
Есть моментик. Красиво дуже.
Да.
Давай ще ялиночку з тої сторони сфоткаємо.
Ребята, гарно.
Я когось бачила в сторісах, хтось так фото чи ні?
В тебе трошки настрій з'явився після цих обходів, цих всіх локацій, чи ще ні?
Я не знаю, що таке новорічний настрій.
Да, ми sorry, ми не в цю тему. Ми просто тут, ми дилетанти в этом вопросе.
Ну, я знаю, що я, до речі, общалась з чатом GPT стосовно того, типу, що таке.
Не питайте нас. А со мною не хотіла обсудити це питання?
Ну, от що таке новорічний настрій? Ну, от в цілому люди такі кажуть, у мене немає новорічного настрою, або
А він має бути, якщо ти в душе живеш біля океану в Одесі.
в Одесі?
Ну, Трамп же сказав, що Одеса аж там Крим омивається чотирма океанами.
Я, до речі, не мрію жити в Одесі. У мене є таких амбіцій.
Я поняла.
Так от, і люди, я пообщалася там GPT, що для людей новорічний настрій, бо всі почали казати, типу, вот, у мене немає новорічного настрою. Я така, блін, у мене, я не пам'ятаю в житті, що був прям супер новорічний настрій. Я думаю, ну що таке, блін, ваш новорічний настрій?
Де його брати?
Як мені пояснив чат GPT, що це просто коли люди відчувають затишок, оце все, коли всі готують, дивляться якісь фільми, які їм нагадують про дитинство, типу щось уютне, коли вони це відчувають, що вони трошки видихають після всього року.
Так, коротше, коли менше роботи, більше всяких таких хлопот.
Да.
У нас так не виходить, да, у нас більше роботи перед Новим роком.
Просто сюди на Новий рік дофіга роботи, щоб все встигнути до Нового року.
Да. Ну, може, ця суєта, вона...
І тому гірлянди не перекривають все це.
Да. Ну, може, ця вся суєта новорічна, це теж часть новорічного настрою?
Ну, просто, можливо, коли, типу, у людей там, типу, великі сім'ї, вони всі купують подарунки, готують, типу, ці столи, знаєш, там збираються, ходять один до одного в гості, типу, в суботу до одних, в неділю до інших. Ну, може, що то в этом і є, но ми цього не знаємо.
Угу. Ми не з великих сімей.
Я можу тільки до тебе сходити в гості, а ти до мене.
У мене новорічний настрій – це коли я там іду після школи, на санчатах катаюсь чи на горці. А потім ми заходимо в сільпо, купуємо ікру.
Тут могла би бути інтеграція сільпо.
А ми заходимо в АТБ, покупаємо ікру.
Ми заходимо в Новус і покупаємо крабові палички.
Да. Ну, ялинку ми наряжали постійно, це теж новорічний настрій. Ну, якось раніше в дитинстві новорічний настрій було отак прям знайти легко.
Бо не було роботи.
Зараз ні одна локація, блядь, не допомагає його знайти.
Ну, пора йти за глінтвейном, я считаю.
Даже вот это. Вот і даже фламінко. Ну, класно, круто, красиво, але нема настрою. Робота, робота, вона все портить, я вважаю.
Але, блін, ну ми самі маємо створювати собі настрій.
Да. Може поміняти роботу, да.
Ну, я тобі це весь рік кажу.
<laughs> Уволиться перед Новим годом. Ну, коротше, да, новорічний настрій – це дуже прикольна тема, але мені здається, що вона якась більш дитяча. От коли тобі подарунки в дитинстві дарять,
Але ти маєш горіти свою внутрішню дитину. Ти сама маєш створювати.
я не беременна, якщо що.
А?
Я не беременна, якщо що, я не буду говорити свою внутрішню дитину.
Точно? В тебе вона є все одно. Але, до речі, в мене немає, типу, про якщо сніг, то це новорічний настрій, бо в мене в дитинстві не було снігу.
Ну да.
В дитинстві дуже, ну, ти не жила в Києві, я тобі розказую, як в Києві було.
Ну, я пам'ятаю, коли я приїхала в універ в Київ, для мене перші 2 роки сніг, а я не розуміла, що відбувається і що робити, і за скільки виходить.
Кожен рік в моєму дитинстві в Києві був сніг. Зараз його ні в Києві, ні в Варшаві нема. І це мене засмучує, бо я його любила. Цього парня.
О, хоч якогось.
Ми з Ані поміняли локацію, ми приїхали на фудкорт. Фабрика Норбліна називається. От, ми вирішили погріти.
Ми знову їмо.
Ми знову їмо, да. Тому що ми дуже сильно замерзли і замовили собі гжане віно. Це типу глінтвейн по-польську.
Давай так.
От. Чокаємося в прямому ефірі. Зараз погріємося і ще знімемо тут. І вже будемо розходитися, того що вже потемніло і вихідний вже по чуть-чуть закінчується. Треба вже їхати додому, готуватися до робочого тижня.
Робочого. Я сьогодні треба сходити в магазин.
Да. Ані треба в магазин сходити. Я вирішила, що я зараз ще поїду після того, як ми відфоткаємо всю цю фабрику Норбліна, я ще поїду на Халу Міровську, це магазин ринок квітів в Варшаві, і куплю собі такі гілочки, типу від ялинок, щоб зробити собі новорічний букет. От, я вирішила, що я собі буду так піднімати настрій, і думаю, що вийде дуже круто.
Круто.
Атмосфера на Норбліна приблизно така.
Ні, ну гарно, мені подобається, як вона тут зроблена.
Гарно? Да, красиво. Тут красиво, реально. Тут прям все прикрашено, абсолютно. Якщо ми ходили там по Мокотувській вулиці, і там було, там просто прикрашені були деякі магазинчики, деякі якісь шоуруми, то тут прям все прикрашено. Абсолютно, отак от. Ой, ребята, що я несу домой? Та ви що, подивіться, які букетище. Сейчас будет распаковочка. Подивіться просто, яке букетище я урвала. Огромезне, я навіть не знаю. Пів мого росту. Якось я коли обирала ці ветки, вони були не такі великі. Я не знаю, що з ними случилось, я як будто їх довезла, вони мені стали на пів квартири. В общем, що я хочу зробити з цих веток? Я хочу з них зробити букет, того що тут лише дві веточки ялинки і дві веточки отаких червоних ягідок. Вони, до речі, дуже сильно осипаються, я не знаю, скільки вони простоять. І ялинка осипається, і ці всі штуки, але я вирішила, що мені такий букет треба, того що я в цьому році не збираюся ставити ялинку. Я задовбалась, якщо чесно, я тут в Варшаві, у мене 25 квадратних метрів квартира всього, і я завжди ставила маленьку ялинку, і, якщо чесно, вона, по-перше, займала багато простору, а по-друге, вони тут маленькі ялинки у Варшаві продають у відрах, і я завжди оце замахувалась носити її в квартиру у відрі, бо воно з землею, типу, важке, і потім викидати його теж, ну, і воно все сипалось, коротше, це по всій квартирі, по всьому коридору було все в цих гілочках. Я, коротше, вирішила, що я в цьому році З цим не буду маятися, але оце прикольна ідея зробити якийсь такий букет новорічний, не знаю, я зараз його якось застилізую, можливо, я просто зроблю букет з цих веточок і з цього червоного, а можливо, якщо тут недостатньо буде якихось кольорів, я додам, в мене є ще такі типу бантики, які залишились з минулого року, з якими я прикрашала ялинку. От, і тому зараз я хочу поставити якось камеру в гарному якомусь ракурсі і зняти, як я роблю цей букет, і показати вам фінальний варіант того, що я, якщо чесно, роблю таке перший раз, я вообще далеко не флорист, я вообще не знаю, що вийде, я боюсь результату, якщо чесно. Я сподіваюся, що я зараз ці гілочки нормально поріжу і вони вмістяться в вазу, того що в мене така ваза, типу, дуже тут таке вузьке горлышко, не знаю, тут треба, ну, типу, реально порізати його, того що зараз ялинка виглядає, ця гілочка ялинки, вона виглядає дуже, типу, широкою, вона точно не влізе в вазу. Коротше, зараз треба буде якось думати і покажу вам потім кінцевий варіант, якщо вам цікаво. Якщо нет, не надо смотреть, господи. Так, ну як каже моя бабушка, на 3 копійки зробить, на 5 насере. Вот это вот я, потому що, ну, я тільки що казала, що я не люблю ялинку, того що тут куча мусора після неї, але мені здається, після цих гілочок просто ситуація не краща, я не знаю. Але мені сподобався мій букет, який я створила, звісно, нічого я особливо не створила, просто засунула ці ветки, я їх трошки подрібнила, того що воно просто не входило в цю вазу, того що, як я й казала, там типу вузьке горлишко, але я якось проткнула. Також я бачила, коли купувала, що ці гілочки у них стоять в воді, то я зараз налью, тут ззаді є місце води. А деякі, звісно, веточки вони не будуть доставати до води, бо я їх просто піхнула, вони короткі дуже, але вже як є. Якщо вони висохнуть, я їх просто приберу. Коротше, отакий букет получився. Не знаю, мені подобається. Я вирішила, що я не буду нічого додавати. Ніяких бантиків, нічого. Мені подобається цей мінімалістичний стиль. Нехай буде. Тільки оце все треба прибрати. І все. Дякую вам дуже за перегляд цього влога. Опа! <laughs> Побачимось скоро в наступних випусках.